Вправа 103. Яку остачу при діленні на 1001 дає число? Що ж, ми бачимо добуток від 1 до 13 плюс 2000. Ну, як можна міркувати? Я б так міркував. Запишемо перша дія. Отже, спочатку запишемо, що таке 1001. 1001 це дорівнює 7, що множиться на 11 і множиться на 13. Чому так? Ну, давайте перевіряємо. 7 помножити на 11 це буде 77. А що множиться на 13, це буде дорівнювати. Так, давайте в стовпчик перемножимо, щоб переконатися, що дійсно це так. Отже, 77, що множиться на 13. Множимо. 7 помножити на 3 це 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 помножити на 3 це 21, плюс 2 це 23. 77, що множиться на 1, це 77. Додаємо. В кінці у нас буде одиниця. 3 плюс 7 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 7 це 9, плюс 1 це 10. У нас вийшло 1001. Отже, це дорівнює тоді 1001. Є? Ну що ж, якщо це дорівнює 1001, то зараз давайте міркувати. Яка ж буде остача, якщо ми будемо ділити? Виходить, перший добуток у нас поділиться на 1001 без остачі, це буде ціле число. Залишиться тоді лише друге число 2000 поділити на 1001 і дізнатися, яка остача. Записуємо тоді друга дія. Ну, я так запишу, що 1, що множиться на 2, що множиться на 3, що множиться на 4, що множиться на 5, на 6, на 7, на 8, на 9. Помножити на 10, помножити на 11, і помножити на 12, і помножити на 13. Так, плюс 2000. І все це ми розділимо на 1001. Це буде дорівнювати. Цей запис ми можемо записати як 1, що множиться на 2, на 3, на 4, на 5, на 6, на 7, на 8, на 9, на 10, на 11, так, на 12, на 13. І поділимо 1001, це ми записували як 7, що множиться на 11, що множиться на 13. Тоді у нас тут 7 множник скоротиться, 11 скоротиться і 13 скоротиться. Ну і залишиться іще додати 2000, що ділиться на 1001. І це дорівнює. Ну що ж, то ми записуємо, що 1, що множиться на 2, що множиться на 3, що множиться на 4, на 5, на 6, на 8, на 9, на 10 і що множиться на 12, додати. Ну що ж, 2000, що ділиться на 1001, можна записати як 1001, 1001 плюс 999, то ми 1001 ділимо на 1001, плюс і ще 999 ми також ділимо на 1001. Є? Тут у нас скорочується 1001. Да. Ну що ж, виходить, що наша частка буде складатися з великого добутку, це буде цілим числом, плюс одиниця, також ціле число, і ще буде 999 тисяч перших частинок. Це і буде наша остача 999. Тоді записуємо. Отже, записуємо. Остача при діленні на 1001 буде число 999. Записуємо відповідь. Отже, пишемо 999. Є?